Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмі БАС «Зарплата і управління персоналом». І сьогодні про відпустки і про лікарняні. Наприклад, така ситуація. Співробітник організації, який знаходиться у щорічній відпустці, захворів та надає в бухгалтерію інформацію про лікарняний лист. Але тут є варіанти. Якщо, наприклад, лікарняний лист співробітник приносить в тому ж місяці, коли нарахована відпустка, і нарахування лікарняних будемо проводити в цьому самому місяці. Що для цього необхідно зробити? Ми повинні зайти в документ «Відпустка», розпровести його і змінити дні, за які, на які співробітник знаходиться у відпустці. Давайте розпроведемо, відмінити проведення. Тут ми проставляємо дні по тринадцяте, бо у нас лікарняний буде з чотирнадцятого нуль третього. Це обов'язково зробити, тому що програма автоматично не буде сторнувати нарахування відпускних в тому самому періоді. Хоча ви скажете, що є відомість на виплату зарплати через банк і саме є виплата відпускних. Це нічого страшного. Так само ми, наприклад, виплачуємо аванс, а потім робимо розрахунок вже в кінці періоду нарахування зарплати, де цей документ все буде враховувати. Отож бо, ми оплатили відпустку, але, не дивлячись на це, відкоригували сам документ. Прописали ті дні, за які, на які він претендує, провести та закрити. І потім вже проводимо лікарняний лист в цьому самому місяці. Лікарняні листи, місяць нарахування березень і прописуємо період. Тут так само вже пам'ятаєте, прописуємо, якого числа ми робимо нарахування, в якому місяці, в цьому ж самому березні. Вибираємо причину непрацездатності, також період звільнення з роботи і розраховуємо згідно середньої. Тут ви бачите, що програма нам вибрала, що використані дані про заробіток за період, за який період, коли цей співробітник працював. Пам'ятаємо, що саме вказуємо в програмі, як розраховувати середню, на закладці «Оплата» обмеження допомоги граничною величиною бази для нарахування страхових внесків або у розмірі мінімальної оплати праці. Страховий стаж ми з вами вже Показувала я вам, як заводити. Все програма порахувала, проводимо та закриваємо. І дивимось нарахування детально. Тут нараховано повністю повноцінно вже лікарняний. І далі ми нараховуємо заробітну плату, а потім робимо виплату заробітної плати. І програма врахує різницю, тобто якщо виплачено більше, то лікарняних буде менше, чи заробітної плати зменшить суму до виплати. Але ще може бути ситуація, коли приносить лікарняний співробітник в слідуючому місяці. Як бути тут? Давайте розглянемо і цю ситуацію. Умови ті ж самі, той же період, але, наприклад, лікарняний у нас був принесений в квітні. Ну, нехай буде другого квітня. Подивіться, якщо ми просто залишимо місяць нарахування і перерахуємо лікарняний, то нічого у нас не зміниться, ніяких коригувань програма не зробить. Але тепер подивіться, будь ласка, уважно. Ми вибираємо місяць нарахування квітень, адже це логічно, тому що ми розраховуємо другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто не місяць беремо там, коли був співробітник у лікарняному, а той місяць, коли ми нараховуємо. Хоча період будемо вказувати саме з чотирнадцятого березня по двадцять перше. Вибираємо квітень і дивіться уважно за програмою, дивіться на екран. Обрати. І одразу у нас з'являється закладинка «Перерахунок минулого періоду». Тобто програма автоматично нам забирає оплату по окладу за ті дні, коли було оплачено оклад, і також оплата чергової відпустки за рахунок витрат теж сторнує. Тобто в даному випадку, коли ми робимо нарахування в слідуючому місяці за минулий, програма це все робить автоматично і нам не потрібно змінювати а, документ відпустку за березень місяць. Проводимо та закриваємо. А як же бути з відпусткою, яку ми перервали? Теж тут два варіанти. Якщо, наприклад, ми відпустку будемо надавати згідно з заяви співробітника одразу після закінчення лікарняного, тобто там з двадцять другого березня, то розрахунок середньої там буде такий же, як і в попередньому документі.
Але коли, наприклад, співробітник хоче перенести на інший період, і тоді вже необхідно, звичайно, робити розрахунок середньої за новими показниками. Тобто продовження не являє те, що ми повинні тими ж самими, е, значить, е, керуватися тими самими показниками для розрахунку середньої. Ще хочу звернути вашу увагу, що лікарняний по догляду за дитиною або іншим членом родини у період щорічної відпустки оплаті не підлягає та відпустку продовжують, не продовжують і не переносять. Адже е, мається на увазі, е, так прописано в трудовому законодавстві, що йдеться саме про хворобу е, саме працівника, а не іншої особи. Тому про це потрібно пам'ятати, що не всі відпустки в нас переносяться, і тому на це звертаємо увагу. Перевірити правильність нарахування ми можемо з допомогою звітів. Заходимо в розділ «Зарплата», «Звіти по зарплаті», і тут ми можемо сформувати, наприклад, звіт «Аналіз зарплати співробітниками, співробітникам в цілому за період», за березень місяць сформувати. І ви бачите, хоча у нас був лікарняний, але е, тут його немає, тут лише відпустка. А коли ми вже візьмемо за квітень місяць, так, з вами зараз виберемо період, сформувати, то у нас у квітні місяці вже з'явиться лікарняний, хоча і за березень. Лікарняний лист і лікарняний за рахунок роботодавця. Також ми можемо зробити з вами звіт, розрахунковий листочок, це вже безпосередньо по співробітнику, за березень місяць сформувати і побачимо наші нарахування. Ви бачите, що за оплата по окладу та чергова відпустка вже одразу у нас прописується за три дні. І виплачено в міжрозрахунковий період, більше ніяких виплат не було на даний момент, і потім ми це все будемо з вами проводити. На цьому все. Я бажаю вам успіхів, чекаю ваших відгуків та запитань. Можливо, по цій темі вас щось буде цікавити. Всього найкращого, миру і добра!